При роботі з календарем UnderSports ви можете легко дублювати вже готові плани. Ця функція ідеально підходить для розкладів із регулярними тренуваннями чи подіями і допомагає значно зекономити ваш час. Усього кілька кліків, і у вас готовий розклад. Таким чином ви можете копіювати окремі тренування, загальні події або навіть цілі дні та тижні. Зверніть увагу, що дозвіл копіювати події у календарі налаштовується окремо і може бути доданий або прибраний з можливостей кожної людини у команді. Для того, щоб скопіювати тренування, необхідно відкрити його у календарі та скористатися кнопкою «Копіювати тренування». У новому меню оберіть потрібну вам дату та підтвердьте копіювання. Готово. Копіювання загальної події відбувається схожим чином. Відкрийте подію, натисніть відповідну кнопку, вкажіть дату та завершіть копіювання, натиснувши «Копіювати подію» знов. Нова подія відбувається в інший час. На тренуванні потрібні нові замітки. Не проблема. Ви завжди можете відредагувати скопійовану подію без змін до оригіналу. Тепер розглянемо, як копіювати окремі дні чи тижні. Для копіювання дня відкрийте необхідну дату та знайдіть вже знайому кнопку копіювання. Оберіть, що саме ви бажаєте скопіювати – тренування та ігри, інші події або і те, і інше разом. Вкажіть майбутню дату і натисніть «Копіювати події». Кнопка копіювання тижня знаходиться над днями та працює аналогічним чином. Скопіювали зайве чи змінились плани? Відкрийте таку подію та скористайтесь кнопкою видалення. Підтвердьте рішення. Зверніть увагу, кнопка видалення ігор та тренувань знаходиться у меню у правому верхньому куті екрану, а сама дія потребує окремого підтвердження. Скопіюйте показане слово у поле для тексту та натисніть «Видалити ще раз». На цьому про копіювання подій у календарі все. Приємного користування UnderSports!